Окремі російські класи. Сьогодні у Сумах депутати міськради вирішували, чи потрібно таке місцевим школам. Корпусу запропонували відкоригувати прийняте минулого разу рішення про викладання винятково українською. Як проходило обговорення та про його результати – далі.
Шановні колеги, є ще заява?
Ми пропонуємо доповнити пунктом два наступного змісту: створення у загальноосвітніх навчальних закладах комунальної власності на території міста Суми окремих класів, груп з навчанням на інших, на іншій мові, ніж у навчальному закладі в цілому. На виконання пункту першого цього рішення три один підготувати та внести зміни до статутів загальноосвітніх навчальних закладів комунальної власності, передбачивши українську мову як мову навчання та виховання у таких закладів строком до першого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року.
Це рішення, в принципі, є тавтологією і немає сенсу його приймати.
Я пропоную внести зміни до пункту шість цього рішення і визнати, що рішення номер вісімнадцять вісімдесят має рекомендаційний характер.
На сесію прийшли батьки учнів трьох закладів – тридцятої початкової, вісімнадцятої та Олександрівської гімназії.
Родители поддерживают этот проект, однако просят внести туда следующую редакцию, что пункт первый решения восемнадцать пятьдесят носит рекомендационный характер и должен выполняться лишь исходя из требований действующего законодательства Украины. Статтею двадцятою Закону України про мовну політику забезпечено право вибору язику навчання, виходячи з заяв батьків.
Управлінням освіти виданий наказ про е, переведення шкіл, трьох шкіл на україномовну форму навчання. Продумана мережа класів, і зараз ми готуємося до зміни статутів. Для переведення, повного переведення на україномовні, е, мовну форму навчання нам потрібні підручники українською мовою і гроші десь півтора мільйона гривень. У російськомовних батьків є можливість при написанні відповідної заяви і при надходженні достатньої кількості заяв для формування класів навчатися у російськомовних класах.
Цей проєкт рішення депутати не підтримали. За проголосували сімнадцять із тридцяти трьох присутніх у залі. Нагадаю, місяць тому, двадцять дев'ятого березня, депутати міськради ухвалили всі базові дисципліни в загальноосвітніх навчальних закладах Сум викладати винятково українською.
Ситуація в Україні е, така, як є в законодавстві. Е, в різних регіонах, де є поширення е, певної регіональної мови, створюються класи з вивчення предметів цієї мови. Наприклад, є практика з вивчення предметів польською мовою, є практика з вивчення предметів ем, російською мовою. Якщо у Сумщині регіональною мовою є російська мова, то можуть в закладах освіти створюватися класи з вивченням предметів російською мовою.
Тетяна Юх та Віктор Лапченко. На часі новини.
За інформацією управління освіти, російською мовою у Сумах навчаються близько двох із половиною тисяч учнів. Від вісімнадцятого квітня батьки Олександрівської гімназії, вісімнадцятої та тридцятої початкової школи почали збирати підписи під відкритим листом. У ньому виклали норми закону, які порушуються рішенням депутатського корпусу.